Просто коронна фраза, яку точно ні в якому разі не можна казати дітям. Запам'ятайте, ти занадто схожий або схожа на свого батька, ведеш себе як він. Це фраза-заборона на те, щоб бути собою. І дитина чує цю фразу, що їй забороняють проявляти цю частину особистості. Тобто там табу. А ви здогадуєтесь, яке будується життя у людей, яким в дитинстві заборонили бути собою? Так от, цю фразу можна почути від матері, яка розлучена, або в якої великі конфлікти з батьком. Інколи таку фразу можна почути і від чоловіка. Проте практика така, що дітей все ж таки частіше залишають з мамою. Проте чоловіки також не святі. І тому жінка, хоча інколи чоловік, просто не знають, куди діти весь цей негатив стосовно партнера. А у дитини дійсно є якості характеру, які будуть нагадувати цього партнера. І тому відбувається проекція. Всі емоції, які були направлені на партнера, тепер направляються на дитину. А дитина має весь цей негатив переварювати протягом всього життя. І з такими проблемами допоможе тільки тривале пропрацювання, тому що заборона бути собою – це не дрібнички, повірте. На жаль.